Бажань вже небагато, але якість їх вища, аби були рідні, здорові, щоб люди були один одному потрібні і за слова відповідали, щоб кожному у світі тепла вистачало, щоб самотність тривала недовго, щоб кожен знайшов додому дорогу, щоб було кожному куди повернутися, щоб вранці хотілося жити і прокинутися, щоб плакали рідше і було кому обняти, щоб було по кому нудьгувати, щоб було кому написати «доїхала», щоб домівки наповнювалися дитячим сміхом, щоб молодість поважала старість, щоб хотілося, моглось, вірилося і бажано не в забобони, а в хороше, тільки хороше. Кажуть, запитай людину про щастя і дізнаєшся, що їй не вистачає. Нехай усім нам буде досить, щоб кожен зміг впоратися з життєвою ношею і щоб не викликала печалі, нехай терниста, але своя дорога.